Є знижки на Квайт 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Штурхала і била по обличчю маленьку дівчинку. Обурення у мережі здійняло скандальне відео, де літня жінка грубо поводиться з малечею у громадському транспорті. Батьки навіть не здогадувалися про те, що відбувалося з їхньою дитиною, доки самі не натрапили на уже популярне відео у телеграм-каналі. Хто ця літня жінка, чому вона так поводилася з малечею та що розповіли журналістам батьки дитини? За мить у сюжеті. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Днями у мережу потрапило відео, як жінка у віці б'є по обличчю маленьку дівчинку. Подія сталася в столиці у громадському транспорті на очах у пасажирів. Відео з'явилося в одному з місцевих телеграм-пабліків і викликало хвилю обурення.
Транспортної карти та QR-квитків в міському застосунку.
На відео видно, як жінка декілька разів ляпає дівчинку по обличчю та штурхає малечу, коли та засинала. Користувачам вдалося встановити особу жінки. У мережі пишуть, що це няня зі своєю вихованкою. Судячи з інформації у Фейсбук, жінці 76 років, варто зазначити, що офіційно не доведено, що на відео саме ця жінка. Однак нашим колегам зі «Сніданку з 1+1» вдалося поспілкуватися із жінкою зі скандального відео. Вона розповіла, що насправді відбувалося у громадському транспорті, та пояснила свою поведінку. Її розповідь вас точно вразить.
Я їхала в церкву. Зі мною була сусідчина дівчинка. Вона сиділа і почала засипати. І сказала: "Бабушка Оля, якщо я буду засипати, ви мене толкайте, щоб я не спала". Я їй шлюпнула один раз по щочку, так щоб тихенько, щоб її розбудити. І на цьому все.
Однак, як виявилося, така поведінка жінки – це не виняток. Мама дівчинки з відео розповіла журналістам зі «Сніданку з 1+1» про те, що няня залякувала дитину і раніше. Про це мама дізналася тільки після того, як відверто поговорила з малечею.
Та їй сказала, якщо ти скажеш мамі, це зі слів дитини, то тебе мами заберуть.
Найстрашніше, що літня жіночка працювала нянею у цій родині вже майже рік, але ніяких підозр у батьків про грубе ставлення няні до дитини не виникало. Ба більше, робота няні досить щедро оплачувалась.
Вона живе в сусідньому будинку, ми з нею знайомі десь приблизно 3 роки. Це просто бабуся, яка на пенсії, якій скучно, і яка мені розказувала, що вона дуже любить дітей, і завжди бачила усміхненою, а Вчора для мене було шоком. Завести в садочок, забрати в садочку 200 гривень. Крім того, їй періодично купувалося те, що вона хотіла там з продуктів, смачненьке. Вона мені кожного дня пред'являла рахунки. Там ми покатались на фунікульорі, за це там 40 гривень.
Мама дівчинки була в шоці, коли випадково побачила відео, де няня ляпала її дитину по обличчі. Наразі ця справа на контролі у правоохоронців.
На даний момент на неї складений адмінпротокол за хуліганство.
А що думаєте ви про цю ситуацію? Чи вірите ви няні дівчинки і чи мали інші пасажири громадського транспорту зробити жінці зауваження? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.